Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. <clears throat> Ну що ж, завершилась телефонна розмова великого манхеттенського короля Доні, короля Америки, і московського фюрера Путлера. А перші емоції людські, чимало чого бачив в системі влади багатьох країн, в українській в тому числі, і не так часто із-за того, що бачив, пройшов, навчився, учив, не так в багатьох випадках мені було соромно за когось, бо розумів, у владі можуть бути всяке і всякі. <clears throat> Але сьогодні особливо соромно за Америку і за президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Окремо скажу, наскільки соромно за всіх тих людей, які прийшли в Сполучених Штатах Америки до влади. Бо їх прояв некомпетентності, а невмілості, непідготовленості, ну, його оцінить <clears throat> неможливо. На такому рівні мати настільки слабких людей, це означає не поважати Америку, не поважати американців, не поважати їхню волю, їхню довіру в кінці кінців. А ви скажете, що ти маєш на увазі? Ну що ж, давайте пройдемося по тому, що я маю на увазі і чому так кажу. Зрозуміло, що коли займаєшся такою справою, то завжди апелюєш до офіційних джерел, бо розумієш, що все інше може бути, ну, недобросовісно принаймні. Але заяву Білого дому ви не знайдете ні на сайті Білого дому, ні на сайті Держдепу. Вона, щоправда, є на Твіттері прес-секретарки Білого дому Каролін Левіт. Але я її знайшов от в такому змісті на сайті BBC News. Той же самий час приблизно, що вона з'явилася, що і в Каролін Левіт. І треба сказати, що вона написана людиною з лапідарним способом спілкування. Тобто тут дуже коротко, слово «змістовне» я не використовую, бо тут змістом взагалі немає про що говорити, бо тут треба кожне слово розшифровувати. Даруйте, що як колишній нефаховий дипломат про це кажу, тому що не маю спеціальної освіти, але те, що тут написано, В іншому, в багатьох випадках можна трактувати протилежне до того, про що намагається автор викласти в цьому листі. Але так чи інакше, щоб ми розуміли, що ми маємо сьогодні справу з людьми, які навіть не здатні підготовити грамотно документ і розмістити його там, де належить, на офіційних носіях. Бо Твіттер є Твіттер, а соціальні мережі є соціальні мережі. Тому, ідучи на зустріч американському народу, я все-таки зробив це і вирішив розмістити там, де вона мала бути. Ну, як ви розумієте, це скрін, скрін на скрін, і виходить от насправді така штука. Власне, тут воно має бути сайт Білого дому, брифінги і заяви, і в цьому розділі має міститися відповідний документ, бо, власне, це сторінка для таких речей. Навіть якщо він такий лапідарний, талановито лапідарний, зовсім коротенький, але він ось тут його місце. Ну і для розуміння, а що ми бачимо в Рашистані? От сайт президента Росії, ось заява на цьому сайті, випущена в той же самий час. От, тобто тут якби зроблено. Ну, а тепер торкнемося змісту цих документів. Мені дуже боляче дивитися на всі оці московські штучки, і тому я дозволю собі перенести на сайт BBC, на його скрін цю сторінку, і почну аналізувати документи із ось цього двохсторінкового, не із лапідарного з Вашингтону, бо я теж до нього ще перейду, а до цього просторового документу, бо розумію чудово, що як ми з вами не старалися, однак генії вашингтонської дипломатії, вони навіть не зрозуміли, про що йде мова. Але хочу торкнутися, власне, спочатку документу, який Москва оприлюднила. І одразу зроблю заяву. Вже те, що є дві заяви, це означає, що те, що буде озвучено як домовилися, може насправді виглядати як просто позиції сторін. І це треба розуміти. Тобто спільної заяви ми не маємо. Ми маємо окремі заяви. Тому ще раз хочу підкреслити, це може трактуватися просто як позиція сторін. І так, про що кажуть в рашистській Москві? Значить, обмінялися думками. Це дуже важливо. От, і тут, значить, поклон королю Доні склали, що, значить, він геніальний і він все робить правильно.
Наступне. Значить, цитую, підтвердивши принципову прихильність до мирного розв'язання конфлікту, президент Росії заявив про готовність до спільного з американськими партнерами ретельного опрацювання можливих шляхів, яке має мати комплексний, стійкий довгостроковий характер і, звичайно, враховувати безумовну необхідність. І тут такий жирний гвіздок усунення першопричин кризи. Законні інтереси Росії в безпеці. Кінець цитати. Все зрозуміли, да? Усунення першопричин. Ну, я думаю, що у Вашингтоні ще треба місяці, щоб зрозуміли, що в цьому абзаці пишеться. Далі, значить, в контексті, цитую, ініціативи президента США щодо запровадження 30-денного перемир'я, з російської сторони позначено низку суттєвих моментів щодо забезпечення дієвого контролю за можливим припиненням вогню по всій лінії бойового дотику, зіткнення, необхідності зупинення примусової мобілізації в Україні та переозброєння Збройних сил України. Відзначено також серйозні ризики, пов'язані з недоговороспроможністю київської влади, яка вже неодноразово саботувала, порушувала досягнуті домовленості. Звернено увагу на варварські злочини і так далі, скоєними в Курській області. Ну а як ви хотіли по-іншому? Наступне. Підкреслено, що ключовою умовою для недопущення ескалації конфлікту та роботи у напрямку його вирішення політико-дипломатичним шляхом має стати повне припинення іноземної військової допомоги і надання розвідувальної інформації Києву. Зрозуміли, звідки береться зупинка надання військової допомоги і розвідувальної інформації? І далі, в зв'язку з нещодавним зверненням Дональда Трампа зберегти життя оточеним у Курській області українським військовослужбовцям, Володимир Путін підтвердив, що російська сторона готова керувати з міркувань гуманітарного характеру і міркуваннями гуманітарного характеру та у разі здачі в полон гарантує солдатам ЗСУ життя та гідне звернення, поведінку у відповідності з російськими законами та нормами міжнародного права. Бачите, як сволота виписує красиво. Під час бесіди Дональд Трамп висунув пропозицію про взаємну відмову сторін конфлікту від ударів на 30 днів по об'єктах енергетичної інфраструктури. Путін позитивно відгукнувся на цю ініціативу і одразу дав російським військовим відповідну команду. Ну, ми її вже у вигляді сигналу тривоги чули. Тобто команда дана. Також конструктивно президент Росії відреагував на висловлену Дональдом Трампом ідею реалізації відомої ініціативи щодо безпеки судноплавства в акваторії Чорного моря. Домовлено розпочати переговори для додаткового опрацювання конкретних деталей такої домовленості. Наступне, значить, фюрер московський проінформував про обмін завтра 175 на 170, тобто 19 березня, як жертв доброї волі ще й до цього 23 важко поранені українські військовослужбовці мають бути передані, які перебувають на лікуванні в російських медичних установах. Далі, що створюються російські і американські експертні групи. А це дорога, це вже чітко зрозуміло до мінського процесу номер 3. І тут до бабки не ходіть, тут в першій частині і те, що це ці групи, це вже Мінськ номер 3, я вам гарантую це. Ну і далі, значить, фюрер і король обговорили ситуацію на Близькому Сході та в регіоні Червоного моря. І тут є, ну, просто піднесення того, що, значить, спільно мають вирішувати усі ці проблеми. І тут дуже важливо, вони відзначають обидва солідарне голосування в Ради безпеки ООН щодо резолюції з українського, значить, конфлікту. Ну і ще одна дуже важлива річ, тут іде мова про те, що в наступному абзаці, що насправді від відповідальності взаємовідносин Росії і США залежить забезпечення безпеки та стабільності у світі. Ну, тобто, розумієте, як тут зіграно. Тобто Росія буде відновлювати відносини з Сполученими Штатами Америки, Ізраїль буде воювати з Хамасом, Хезболою, Іраном, а Україна буде захищати Європу, воюючи з Росією. Ну, а фюрер із королем будуть, значить, вирішувати долю усього світу. А схема, ну просто блискавична, капканна схема для манхеттенського Доні, яка вилаштована клікою, рашистською клікою. Ну, можна сказати, що, зверніть увагу, що не абзац подяка Трампу, це заява Російської Федерації. Подяка Трампу, відзначення його ініціативи, його геніальності, його пропозицій і так далі. Ну і на завершення, щоб всім стало дуже приємно, значить, домовилися організувати хокейні матчі НХЛ і КХЛ. Ну, тепер вже питання тільки за хто ж з американців поїде грати у цей хокей. Ну, це приклад старий, це з радянських часів, ще коли грали команди, там убивалися насмерть ще у часи Валерія Харламова, Володимира Михайлова, там була така команда Капустін і так далі. І з одного боку сиділи президенти Сполучених Штатів, з другого боку Брежнєв там і так далі, і дивилися, як влаштовували ці ігрища, побоїща, значить, між сторони. Тут фюрер і король вирішили цю штуку поновити. Що можна сказати про цю заяву російської сторони? Повна домінанта у ході переговорного процесу була на боці московського фюрера. Повна і повне диктування умов. Те, що в цій заяві зазначено в ключовій частині усунення першопричин, це треба пояснювати якось цьому манхеттенському королю, бо він так і не розуміє, що тут його закручено в тексті на резину по типу Мінська-3, а на початку його чекає сигнал про те, що там в фіналі, якщо він буде вести себе неправильно, його буде чекати ультиматум. Бо за першопричинами є ультиматум Америці і ультиматум НАТО. Тобто ситуація до 1991 року. Там має бути Америка, там НАТО, і не суньтеся сюди до великого московського фюрера. Так воно описується в цих першопричинах. Але очевидно, що цього Трамп не розуміє, як і не розуміє його оточення. Тепер торкнуся все-таки тексту короткої заяви. Тобто ми вже бачимо, що Москва накрутила, кучеряву заяву накрутила і так далі. І тут у цій заяві Вашингтона, Білого дому, я її зачитаю повністю, розберемо по абзацах. Сьогодні президент Трамп, цитую, президент Путін говорили про необхідність миру та припинення вогню у війні в Україні. Обидва лідери погодилися, що цей конфлікт потрібно завершити тривалим миром. Вони також наголосили на необхідності покращення двосторонніх відносин між Сполученими Штатами та Росією. Кров і ті скарби, які і Україна, і Росія витратили на цю війну, краще б витратили на потреби свого народу.
Цей конфлікт, цитую, ніколи не повинен був починатися і мав би давно завершений бути щирими та сумлінними мирними зусиллями. Ну, починатися там треба було вставочку, якби президентом Сполучених Штатів був король, значить, Доні. Бо тут пропустили, ну, зрозуміло, це ж зустріч двох. Ще раз повторю, цей конфлікт ніколи не повинен був починатися і мав бути дещо завершений щирими і сумлінними мирними зусиллями. Лідери домовилися, що рух до миру розпочнеться з енергетичного та інфраструктурного припинення вогню, а також технічних переговорів щодо імплементації морського припинення вогню у Чорному морі, повного припинення вогню та постійного миру. Ці переговори почнуться негайно на Близькому Сході. Лідери широко говорили про Близький Схід як регіон потенційної співпраці для запобігання майбутнім конфліктам. Крім того, вони обговорили необхідність зупинити розповсюдження стратегічної зброї та співпрацюватимуть з іншими для забезпечення якнайширшого застосування цієї зброї. Обидва лідери поділилися думкою, увага, що Іран ніколи не повинен бути в змозі знищити Ізраїль. Фух, якому ж треба бути ідіоту, щоб написати оцю фразу? Тобто, воюйте все життя, але щоб не знищили, ну воюйте все життя. Ну, ви розумієте, що той, хто пише такі слова, ну, говорить такі слова, ну це просто щось дике. Далі продовжую цитувати цю заяву. Обидва лідери погодилися, що майбутнє з покращенням двосторонніх відносин між Сполученими Штатами та Росією має величезні переваги. Це включає величезні економічні угоди та геополітичну стабільність після досягнення миру. Коли читаю ці чотири абзаци, стає не сумно, бо тут з нічого сумувати, стає соромно. Соромно за те, що Сполучені Штати Америки добралися до ситуації, коли президент король, а навколо короля люди, які просто навіть не здатні викласти грамотний текст заяви. Однак, аналізуючи хід цих переговорів, хочу сказати ще ось такі речі. Учора нас з вами готували до розмов по електростанції, по території, ну і там цілий ряд лякалок. Але зараз у цій ситуації, ну, видно що Доні розгубився. Ну, як ото кажуть у селі українському, ну я розтірялася, я не знала, що робить. Оце точно така ж зараз ситуація получилася у Доні. Він зараз хвалиться про те, що розмова була дуже плідною, результативною. Ну, видно, наскільки вона була плідною, і там, якщо подивіться навколо Доні, чи там йому піджак не прибили до крісла, на якому він сидів. Тому що насправді із текста цього документу дуже чітко проглядається обмін люб'язностями. І я можу поаплодувати тільки журналістам Wall Street Journal, які вчора в статті, яка називається «Кейс України» щодо переговорів телефонних Путіна і Трампа, текст, назву, заголовок передаю змістовно, а не точно, я його просто не пам'ятаю. Так от, люб'язностями обмінялися. Обстріл енергетичної і інфраструктурної, як пише Дональд Трамп і його команда, мова йде про те, щоб припинити використовувати балістику, крилаті ракети і безпілотники для обстрілів трансформаторів, теплових станцій, ну, якщо вони ще лишилися, нафтопереробних комбінатів і так далі. Тобто, насправді, це рішення, яке захищає Росію, тому що Україна таки вжалила добряче. Що стосується Чорного моря, то там йде мова про початок відновлення. І тут, ви знаєте, що Україна продовжує експорт по протореному шляху через територіальні води сусідніх держав, а от Росія викарабкатися в Чорне море не може. Тому і тут ситуація виглядає однобокою. Ну, Доні він же не при цьому, не поінформований про те, що насправді відбувається. Але в нинішній ситуації воно виглядає так. Спільна заява говорить про 30-денне припинення. Тому тут уже треба приймати рішення воєнно-політичному керівництву України, виходячи з тактичної і стратегічної ситуації. Якщо на це можна піти в силу умов, збереження, скажімо так, відносин із Вашингтоном і розуміння того, що цю болонку в Білому домі можна привести до тями, і вона здатна буде щось продукувати в подальших розмовах, то необхідно зберігати цей дух. Однак я би зараз подумав, чи потрібно їхати підписувати угоду про корисні копалини. Ну, тому що тут же явно, що у цій розмові Дональд Трамп грав у піддавки. Очевидно і зрозуміло, що Путін вів цю розмову, і це видно з контексту і змісту одної і другої заяви. Зверніть увагу, як підбиралися слова в заяві Білого дому і як вирубано, як на камені, звучать слова, які прошиті кров'ю в тексті рашистської заяви. Ще раз хочу зазначити, що приймати рішення воєнно-політичному керівництву, і тут заява, яка була погоджена, дуже важлива, спільна. І тут хочу торкнутися ще питання тональності. Все це звучати має бути дуже коректно, у відповідності до дипломатичного протоколу. Необхідно вступити в діалоги з Держдепом Сполучених Штатів Америки, переговорити з державним секретарем, пояснити і недоречність того, що робилося вчора в інформаційному просторі. Я вже не кажу про те, що озвучені були речі, на які президент Трамп не мав компетенції, бо це виходило за рамки спільної заяви. І це треба спокійно пояснити, без крику, вереску, без топтання і там виходів, заходів і так далі. Щоби стало зрозуміло, що це не просто позиція України, це має бути обговорено ще з європейськими колегами і так далі. Тобто це серйозна річ, яка стосується дотримання протокольних речей. Очевидно, що це треба зробити, в тому числі поспілкувавшися, запросивши на розмову посла Сполучених Штатів Америки, і потім вийти на відповідні рівні і проговорити з усіма. І ще дуже важливо, вже очевидно, що і Білий дім, і Держдеп потребує української інтелектуальної підтримки. Вони не володіють ні знаннями, ні досвідом такої роботи. Необхідно негайно працювати з представниками лондонського, британського дипломатичних кіл, французьких, і потрібно американців приводити до тями. Ну, соромно, розумієте, соромно за те, що читаю, бачу і розумію прекрасно, що дипломатія Сполучених Штатів Америки і так молода, і вона має мало досвіду і розуміння, а в нинішній ситуації вона може привести Сполучені Штати до катастрофи. І тому треба знайти способи, як почати пояснювати колегам про те, що насправді куди їх веде московський фюрер. І тут дуже важливо не ображати, а просто коректно пояснювати, що і як треба робити. Бо, як ми бачимо, результат цих виборів, цієї телефонної розмови, він зводиться до обміну люб'язностями і тому, що ну, в більшій мірі вигідно Російській Федерації. Дональд Трамп же він не розуміє цих речей, а відтак і результат такий. Тут треба думати, як перемкнути центр управління цим переговорним процесом. Вибачте, що роздумую на цю тему, але все це навіяно, ну, безтолковістю, явною безтолковістю американської сторони у цьому процесі ведення переговорів. Дякую, що слухали. Буду і надалі вас інформувати про подібні новини. До побачення, до нової зустрічі.